Трикутник зла: комунізм, нацизм, рашизм. Непокаране локальне зло породжує зло глобальне. Фільм перший. Биківня. Тут поховані жертви комунізму, вбиті у Києві в 1937-41 роках за особистим наказом Йосипа Сталіна. Проєкт «Биківня Бабин Яр Буча» між масакрою і пам'яттю про неї розкриває сутність та вплив на колективну пам'ять комунізму, нацизму і рашизму. Він дає можливість подивитися на ці режими в історичній ретроспективі, співставити їхню ідеологію, спрямування, методи вбивства людей, а заодно і спробувати розробити механізми протидії та запобігання подібним злочинам у майбутньому. Адже паралелі, що виникають у процесі аналізу цих режимів, дають ключі до розуміння подій сьогодення. Биківнянські могили – одне з найбільших місць таємних поховань жертв великого терору в Україні. Площа Биківнянських могил становить 5,3 гектара, з яких досліджено приблизно 1/3 території. При попередніх розкопках виявлено як окремі поховання, так і братські могили. Наразі верифікована кількість похованих у Биківні становить понад 20 тисяч осіб. Але це лише частина від реальної цифри, яку нам ще доведеться дізнатися. Радянський Союз, 1929 рік. Після багатолітніх інтриг усю владу у своїх руках концентрує генеральний секретар Центрального комітету Комуністичної партії Йосип Сталін. Він бере курс на мілітаризацію суспільства. Починається масове будівництво підприємств важкої промисловості для формування військово-промислового комплексу. Заради отримання необхідних ресурсів комуністи почали примусово заганяти селян у колгоспи. На незгодних очікувала депортація. Наступним кроком тирана стали масові репресії. Сталін навіть знайшов для них теоретичне обґрунтування – загострення класової боротьби в умовах побудови соціалізму. Мовляв, буржуї та куркулі намагаються проникнути у робітничо-селянське середовище, а тому ворога треба постійно шукати і знищувати. Вдень співробітники органів НКВС катували і розстрілювали людей у київських в'язницях, а ночами завантажували тіла вбитих на 1,5 тонні вантажівки і таємно вивозили на спецділянку. Там скидали в підготовлені ями, присипали вапном і ґрунтом. Ділянка була огороджена триметровим парканом з оглядовою вежею і колючим дротом.
Вона цілодобово охоронялася співробітниками НКВС. За радянської доби інтерпретували як результати порушення соціалістичної законності, а в незалежній Україні їх пояснювали переважно як наслідки сталінщини. Проте не відбулося фактичного засудження самої ідеології комуністичного режиму як злочинної за своєю суттю. Жодного суду чи трибуналу на кшталт Нюрнберга не відбулося. Будь-які спроби наштовхувалися на протидію Російської Федерації та її симпатиків у світі, адже РФ оголосила себе правонаступницею СРСР. Лише у квітні 2015 року парламент України ухвалив Закон України про засудження комуністичного та нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки. Політичні мотиви, економічні стосунки і страх перед ядерним потенціалом РФ навіть нині заважає європейським політикам рішуче засудити спроби РФ виправдати злочини комунізму і засудити комуністичний режим у СРСР. Така нерішуча політика щодо засудження злочинів комуністичного режиму призвела до людоненависницьких експериментів РФ у нових масштабах, які тепер бачить весь світ у війні, розв'язаній росіянами проти України. Сучасні спадкоємці дідов-чекістів під тим самим прапором і подібними гаслами здійснюють такі ж масові злочини проти людяності.